Стрічала тридцять третій молодою і крихітку тримала на руках. Прийдешній крався чорною бідою, кружляв над Україною, мов птах. Стрічала тридцять третій без надії, не сподівалась рік цей пережить. Вмирали з осені сусіди, мрії, і так давалась важко кожна мить. І важко так давалась кожна крихта. Маленька доня гасла, мов свіча, і виросла на ній старенька свита, хиталась, мов коругва на плечах. Сама, немов не жінка, а дитина, і ноша непосильна це сім'я, і крала рідних кожна хвилина. Оплакувать не мала сил вона. Молодший брат не зліз без сили з печі, там захолов. Забрали на гарбу. Таких, як він, складали там, мов речі, і хоронили в спільному гробу. А рідний батечко помер на заробітках, присів голодний під чужим хлівом. Вночі його ховали, не при свідках, це з матір'ю зробити треба двом. Тягли на цвинтар тата на драбині, по снігу волочили з усіх сил. Самі голодні, змучені і сині шукали місце посеред могил. Знайшли свіженьку, кинули і снігом його прикрили. Хата то чужа. Назавтра зранку там похоронили якогось не сільського вже мужа. А донечка просила бідна їсти. Всього лише рік дитині як минув. Не мала сил ходити, ані сісти, і хтось її до кроку підштовхнув. Десь говорили здати в дитбудинок, там пережить малечі цю біду. То був безумний, відчайдушний вчинок, бо пам'ятала братову гарбу. Казали, там годують, доглядають, казали, там дитячий просто рай. Адже в країні про майбутнє дбають, життя чи смерть, казали, вибирай. А через рік вернулась під ті двері, хотіла вже доньку назад забрати. Сказали так: не отдадим, не верим, вы юная, какая же вы мать.
Пройшов катком по долях тридцять третій, зібрала смерть страшні свої жнива. Опісля неї порожньо у хаті. Вона сиділа, наче нежива. І сподівалась, що вціліла доня, а може, десь знайшла свою сім'ю, що в неї гарна і щаслива доля, що впала насінина у ріллю. А я не так давно ось прочитала про сиротинці в ті страшні літа. Подумала, як добре, що не знала бабуся правду, як була жива. У них там, звісно, про дітей не дбали, не годували хлібом, молоком. Практично безконтактно убивали байдужістю, а геть не молотком. Страшні часи ми, браття, проживаємо. І знову боротьба з одвічним злом. Та все ж про голод пам'ятати маєм, як знищували завше наш геном.